Вас вітає канал Майстерня води. І сьогодні я вам постараюсь подробно показати, як пробурити абессинську свердловину. Буримо сьогодні біля Житомира. Точно знаю, що тут є гарні водоноси, там сусіда бурив. Скважина десь в районі 10-12 метрів. У нього пробурили в колодязі. Ну і тут же теж питались в колодязі. Ось насосна станція підведена. Но стоїть дубовий щит, який постійно замиває, дуже інтенсивно замиває піском. Достать нам його не вдалося. Тому будемо перебурювати зверху. Тут труба десь проходить до будинку. І бурити будемо ось тут. Що для цього потрібно, зараз покажу. Ну, буровий насос помощнее, рукав. Потрібні такі напорно всасуючий рукав, штанги, ось такий бур, наварені сверла, ось такі ручки і води, хоча б літрів 500. Ось водичка у нас є. Ну, я думаю, на буріння цієї води буде достатньо. Ну і на промивку скважини ще літрів 200 треба. Так. Зараз підключаємо жовтий рукав до насоса. Цей жовтий рукав підключимо до насоса. Він буде подавати, сюди налється вода. Насос буде подавати воду в ці штанги. Штанги будуть крутитися ручками, розбурювати і виносити ґрунт сюди. Ми його сюди будемо забирати. Ну отак. Через это соединяется. А, нет, надо тут метровий рукав сейчас поставим. Ще полтора метровий розгонний. Ну отак, 1,5 метра. Ну, можна метрів 2-3 кидати. Пошире. Так, сейчас. И вот так. Тут соединяем. Все, тут у нас. Да, сейчас поворотна муфта. Так, зараз нам замовник подасть води. Тяну. Опа. Все, тут достаточно. Тяни шланга цього. До приямка. Угу. Все, тут є на об'єкті скважина. Я не знаю, яка глибина, ну, під погружний насос. 110-та, дивлюсь, труба. Скважина з дуже великим вмістом заліза. Вода рижа. Водичка рижа никакая. А тут точно знаю, що 10-12 метрів хороша вода.
Все, наполняємо наш приямок і приступимо до буріння. Итак, включай. О, поехали. Все, сейчас. Сейчас піднабереться. Трошки, ну так, ручки крутяться. Ручки крутяться, бабки мутяться. Да, Андрюха?
Да.
І так, 2 метра. У нас іде глинка. Ну, була прослоєчка піска. І далі, а, така видно, синя глинка. Вон кусочок. Так, ось пісок, а ось глина. Це добре. Це добре, що перед водоносом є глиняна прослойка. Вона от укриває від всяких септиків і так далі, від поверхневої води. Отак процес буріння. Приямочка. Чистим після кожної штанги. Проверяємо винос, що виходить. Чистим зум. І при необхідності, ось видно, вже закінчується, додаємо водичку. Так, на 2,5 метрів почався ось такий пісочок. Гарний, біленький. Бурим далі, так як до зеркала тут приблизно метрів 3. Все, що любий пісок, який буде ниже 3 метрів, вже буде вважатись водоносним піском. 4,5 метра. Отакий почався, вже пів метра йде жовтенький, красивенний водонос. В принципі, уже можна на цей пісок ставати, і він дасть отличну воду. Ну і все-таки підемо трошки глибше. Ну, як і слідувало ожидати, наш водонос уже ми на 6 метрах, і наш водонос продовжується, ну, міняє цвет. Стає не таким жовтим, більш до білого. Ось отакий був, став отакий. Ну, далі взагалі, скоріше всього, піде білий пісочок. Ну, головне, щоб не сірий. Тому що в сірому буде залізо. 7,5 метрів. А ну-ка, подивимося разом, що там іде.
Такого. Що у нас на цій глибині знаходиться? Так. Тоже непоганий пісочок. Такі середньої фракції. Середньої фракції. Куб буде 100% на такому піску по дебету. І вода буде хороша. Ми на 9 метрах. Іде шикардосний пісочок. Отакий, видно, який він. Прям ікорка. Ікорка мойви. Шикарний. Правда, чи штанги не привалило. Щось ми тут трошки замешкали. Отакий пісок. Ось як він розсипається. От в такому піску багацько води. 10,5 землі. Почались прослойки, ну мінімальні, по 5-10 см прослойки глини. І між ними пісок. Між цими прослойками. Ну пісок, ну не хуже. Може даже і лучше. Може даже і лучше. Ну-ка, що там? Ну, нам лишь бы без заліза. Как говорится, тут главное вовремя остановиться. Неплохо, неплохо, я так скажу. Глинка. Це жовте, це ті самі прослойки глинки. Ну, а пісок, по-моєму, він трошки посірів. По-моєму, він посірів. Ребята. Ага, появляється, якби трошки. Не знаю, чи передає камера. Ну, вроде появляється сіруватий оттенок. На сонце. Ось я його положу із цим. І ось такий. Так, ну, вроді не воняє. Ну, подивимося, зараз подивимося. На муфті рівно 10,5. І тут уже чути, як застромляться. А ну покрути, Андрій, покажи, як крутиться туго. Андрій, тебе знімати?
Та як хочеш.
Знакомьтесь, Андрій.
Ну, показуй нам, що ти буриш. Ну, покрути трохи. Покрути, каже, булькне в молоко. Як там? Покрути, лизни, булькне в молоко. Що там Андрій нам набурив? Ну що там? Глина. Глина непонятна, то ли жовта, то ли біла. Ну, от такі прослоєчки з 9 по 10,5 пісок уже, да. Пісок іде з такими прослойками глини. Я думаю, що ми будемо обсаджуватися на 9 метрів. Все, зараз виключаємо, достаємо штанги, а туди запихнемо. Зараз, якщо виключити, глина трошки така, бачите, буровий растворчик навівся. І якщо довго не мешкать, то стінки якби зализались цією глиною, цим раствором, і вони держаться. І у нас буде якихось минут 5-7. Вони будуть триматися по-любому, поки ми не обсадимося. Ну от так, якщо дійшов до глини, до упора, треба трошки постояти. Можна покрутити глину. Ну теж дивитися, не переборщить. Якщо постоять довго, можна так запечатати водонос, що потім буде його проблематично вскрити. Тут вже треба ловити золоту середину. Якби точні якісь давати, скільки стоять. Ну, немає якби таких, все залежить від плотності раствора, глибини, ну і так далі. Все, я думаю, можемо виключати і доставати колону. Вирубай. Що? Так. Извлекаємо штанги ось так. Один піднімає, другий перехватується. Можна извлекати по дві, по три, ми по дві. По дві. Резьбу перед закручуванням обов'язково смазуйте графітною смазочкою. Коли йдеш по глині, по камням, затягується так, як хто сваркою заварив. Тому обов'язково потрібно змазувати. Щоб потім не було затримок при обсадці.
Все. Ось наш бур. І на його кінці можна бачити, яку вже ми в кінці бурили глинку. Ось таку. Ось така була і жовта, і біла. Значить, ось наш фільтр. Як робити, я там показував на каналі, дивіться. Обов'язково ставимо меточку, по що нам обсаджуватися, щоб потім не думати, не гадати. Ну і, собственно, обсаджуємося. Потримайте. Покажіть, як ми обсаджуємося. Вже відео йде. І бери бухту всю целиком бери. Так. Ось і сам процес обсадки. Нічого сложного. Ось наші 9 метрів. Ми заходимо глибше. Ми заходимо так. На всі 10. Промиємося. Тоді на метр приподимемо і будемо брати воду. Для чого це робиться? При промивці, особливо коли якщо у вас слабий насос, промивка виходить із верхньої дірочки фільтра, а нижня часть не розмивається. Тому ми опускаємо ниже нашого водоноса, щоб його якби вимить всю цю корочку глиняну, вимить, розрушить. А потім приподимемо. Все. Так, ну що, підключили ми наш насос через тройничок, гібку подводочку. Зараз сюди підключаємо наш жовтий рукав і робимо промивку скважини. Будемо подавати чисту воду з бочки. Ось зараз підключимо ще один такий же дренажник, поставимо в бочку і будемо подавати чисту воду. Другим дренажником будемо вже цю грязну, що виходить, викачувати до сусіда. Ну і потім цей кран закриваємо, цей відкриваємо і беремо вже со скважини. Ну що, приступимо. Цей кран у нас відкритий, цей поки закриємо. Значить, так, тут головне не перепутати. Включаємо промивку. І все, у нас пішла водичка з бочки. Скважина. Якщо на об'єкті проводка слаба, то такі насоси стоїть включати по отдельності. У вас як з електричеством? Нормально, можна разом включати. Значить, включаємо разом. Все, тут пішов туди по рукаву. Включаємо. Ну, ждем более-менее чистой воды отсюда.
Давай-ка дренаж знов. А, ну да, і можна приоткрити краніка, хай в насос набереться. Есть. Набрали. Ну і що, чистенько йде. Вирубай. Вирубаємо і цей кран закриваємо. Можемо ще здренувати лишнього. Виключай. Не забули, що нам треба приподняти тепер до нашої метки. Он вона. А ну-ка так якось положи мені його, щоб на метки отако. Туди його положи. Ага. І все. І з цієї меточки ми включаємо. А ну, включай. А я відкрию кран. Угу, да, потримай. Ну і що, ждемо. Зараз у нас викачує. Вода должна упасти до свого статического уровня. Не всегда вона сразу обрушается, особенно если там пісків мало, прослоєчки невеличкі, то не завжди. Ну, я думаю, що тут должно обрушитися сразу. Ми довго не замивали і якби дуже велика толща піска, велика прослойка. Зараз должен упасти дебіт, упасти должен і вода стати грязною. Це буде розрушатися. Візьміть дренаж, ага. Буде розрушатися глиняна корочка. Ось видно, як вона мутнішає і падає напор. Ну, я б навіть не сказав, що він сильно упав. Він лупашить, дай Боже. Практически можна сказати, що думаю, що дебіт скважины буде превосходить возможности нашого насоса. Отлично. Все, тут осталось дождаться тільки чистої води. Як робити гідроудари, якщо слабий дебіт, показував у своїх предыдущих відео. Ну, якби нічого нового особо. Якщо було щось нове цікаве, то не забувайте. Так, пальчик вгору. Ну, пишіть, спрашуйте, питайте.
Уже в кінці зараз покажу, як вона вже видно просвітляється. Вже покажу в кінці, як буде чисто повністю. Ну і спробуємо на смак, яка вона. Ну, в общем, переподключились напряму. Ну, собственно, результат. Ну, 2 тони тут є за годину. Водичка чистейша, водичка нормальна на смак. Все. Пока.